На Івана на Купала спать родина не лягала, як зоря лише займалась, у водоймищах купалась. Після цього усі браття поспішали до багаття. У лісах вони блукали, чудо-квіточку шукали, а у самий розпал свята ворожити йшли дівчата, дружно кидали віночки у річки та у ставочки. Дітки, ви поглянули, який гарний сьогодні у мене віночок. Адже сьогодні свято Івана Купала. Ось я зараз трошки вам розповім про це свято. З давніх давен українці відзначають свято Івана Купала, ніч літнього сонцестояння. Вони дуже шанували сонце, його образом на землі був вогонь. Також вони шанували воду, і поєднані води і сонця народжується нове життя, майбутній врожай. В цю ніч вважалось, що плодюча сила землі найбільша, а в лісі розквітає вогняна квітка папороті, квітка щастя. І хто її знайде, на того чекає великий успіх, велике багатство. Ось сьогодні, дітки, я пропоную намалювати ось таку чарівну квітку папороті. Квітка папороті, дітки, у нас казкова, тому що в народі кажуть, що папороть зовсім не цвіте, тому що ще ніхто ніколи не знайшов цю квітку на Івана Купала. І в легенді говориться, що ця квітка з'являється лише на мить, крадькома, і відразу ж вона ховається, тобто її ніхто ще ніколи не бачив. Так що, дітки, ми будемо малювати квітку, як ми самі її уявляємо, як самі нафантазуємо. Але в квітці повинен бути символ сонця, символ вогню. Тобто вона повинна бути червоно, жовтого, помаранчевого кольору. Для роботи нам сьогодні знадобиться клейоночка, аркуш білого кольору А4, гуашеві фарби, склянка з водичкою та пензлики широкі, товщі і вузенькі, гуашеві фарби. Також палітра будемо розводити, помаранчевий колір робити. І так приступаємо до нашої квітки. Світло-зеленою фарбою ми намалюємо гілочки папороті. Гілочки також, дітки, ви можете малювати, як вам заманеться.
Спочатку саму гілочку, одну. Ось так десь. А тепер, дітки, <clears throat> на кожній гілочці папороті вона йде як ялиночка. І ми спочатку намалюємо ось такі тонесенькі, тонесенькі голочки на кожній спочатку. А чим нижче до стебла, чим нижче до землі, де росте папороть, вони розширяються. І уже далі ми можемо малювати ось такими штришками. Показую. І все довший і довший штришок. І так до самого кінця. Ось ми всі гілочки замалювали. А зараз візьмемо ще трошки темно-зеленого кольору і місцями зробимо ось такі хвилясті лінії. Ось такі, як папороть, така як з голочками вона. Те не те поставимо такі хвилясті лінії. Ось, дітки, така у нас вже гілочки такі папороті. А зараз візьмемо як найтовщого пензлика. І ви пам'ятаєте, що я сказала, ви форму самі можете квітки вибрати. Я візьму трошки червоної фарби і другим пензликом жовтої фарби на край. І будемо малювати саму квітку. Ось так, з одного боку і з іншого боку. А потім жовтим пензликом, жовту фарбу, як обведемо. Ось так. Знову червону візьмемо.
Кожна пелюстка трошки більша за розміром від іншої. Ось так. Ну, і ще, мабуть, жовтенької додамо. Ось її змішаємо, жовтий і червоний колір повинен бути присутній. Зараз візьмемо тоненького пензличка і будемо нашу квіточку прикрашати, як корону біля неї робити. Такі тонесенькі, тонесенькі. Ось і ось. А також мені хочеться трошки змішати ці фарби. Така вогняна квіточка у нас отримається. І біля кожної цієї тоненької полосочки, що ми провели, ми поставимо крапельки. Ну, так собі я цю квітку, дітки, уявляю. Ви, я ж сказала, можете, але вона повинна бути вогняного кольору. Поставимо ще тут крапельки. Ось так. Ну і намалюємо квіточці нашій гілочку, на якій вона росте, з чашечкою такою. Ось, дітки, у мене отрималась така квітка папороті. Що, дітки, хтось шукає в лісі квітку папороті, а ми з вами малюємо на папері. Я бажаю вам творчих успіхів і буду з нетерпінням чекати на фото ваших робіт. А якщо ви ще й сплетете віночок із віночком, як я сьогодні, я буду дуже рада. Отож, мої любі дітки, шановні батьки, нехай гарний настрій та усмішка на вашому обличчі з'являються не лише тоді, коли свята, а й у будні дні. А кожному, хто вірить в диво, нехай зустрінеться Справжнісінька квітка папоротні. З Днем Івана Купала вас вітаю, мої маленькі та дорослі глядачі. На все добре!